Вот это
Влево или право?
Да влево, влево, через поля, через річку выскочим. Тут боина была. Бегом. Рот. Налево. Давай быстрее.
Потом.
Прорыв. Уходим, уходим. шістнадцяте травня, Липецька громада.
Давай под зеленку заезжай. Зараз машину.
Проводимо евакуацію цивільного населення.
Слава Україні!
шістнадцяте травня. Доставай. Національна поліція, Липецька громада. Триває евакуація цивільного населення.
Давайте, давайте, бабулька, скоріше, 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 давай, давай, давай.
Йдуть. Тривають обстріли. Вони не щадять цивільне населення. Місті, місти підірвані. Приходиться пішки йти по п'ять кілометрів, хто довозить. Військові допомагають теж. Потроху, потроху, не спішіть. Ні, вже ходяча.
А тут сыпало, вот это?
Не-не-не-не-не, куди здесь на Покрова?
А это было?
Да, это было.
Да, було.
Я бежала быстро. Мы сидели в этом. Мы в кустиках сидели.
Потрошки, потрошки.
Давай, запрыгивайте быстро.
Кристина, антисептик у тебя есть, да, в этой?
Быстро, быстро прыгай.
Там есть.
Василий, давай. Давай, Вить, прыгай.
Так, всім доброго дня. Сьогодні шістнадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року. Перебуваємо в Вовчанську. Евакуюємо людей. Забрали з чотирьох, які вийшли до суспільно відомих місць. Постріл. В місті перебувати небезпечно, тривають постійні обстріли. Поліція працює, евакуюємо людей, ті, хто залишилися. Нехай ваші родичі виходять до суспільно відомих місць. Будемо всіх забирати. Дякуємо Збройним силам за те, що утримують місце, місто. Ми на місці. Всім допоможемо. Слава Україні!